Пропонується до продажу житловий будинок в селі Леляки Бориспільського району Київської області. Село розташоване в 180 кілометрах від Чернігова та всього 86 кілометрів від Києва, з гарною транспортною сполукою та розвиненою інфраструктурою. На даний час оселя знаходиться в охайному та житловому стані. Будинок побудований з дерева, дах перекрито шифером та має 60 квадратних метрів загальної площі. Дві кімнати, кухню, суміжний санвузол та веранду. Має нові броньовані двері. Опалення відбувається за допомогою газового котла. Також в будинку є працююча груба, яку можливо переобладнати під камін. Водопостачання в будинку здійснюється насосною станцією та підігрівається бойлером. Зроблена каналізація. Вся побутова техніка та меблі залишаються в подарунок новому власнику оселі. Із хозбудівель на території двору знаходиться блочний сарай, погріб, приміщення для зберігання господарських знарядь праці. Земельна ділянка має 23 сотих та обробляється кожного року. Багато квітників та город. Вся територія огороджена парканом. Садиба розташована майже в центрі села. Під'їзд зручний, асфальтований. Поряд продовольчий магазин. В селі працюють школа, дитячий садок та лікарня. Укр та Нова пошти, безліч магазинів. За більш детальною інформацією звертайтесь по посиланню на наш телеграм-канал. Документи на будинок та земельну ділянку готові для проведення нотаріальних дій. Обов'язково підписуйтесь на наш канал. Продається трьохкімнатний одноповерховий будинок з належною до нього земельною ділянкою 10,6 соток на центральній вулиці села Бене Берегівського району, всього 13 кілометрів до міста. Під'їзд до будинку повністю асфальтований, вулиця забудована та заселена. У селі наявна необхідна соціальна інфраструктура, дитячий садок, школа, медична амбулаторія, нова пошта та магазини. Логістично вигідне місце розташування будинку у самому центрі села, біля центральної проїзної частини з інтенсивним рухом транспорту. У поєднанні з широкою фасадною частиною будинку це дає можливість переобладнання та використання його також для здійснення комерційної діяльності, магазин або як торгівельне приміщення. Будинок має кам'яний фундамент, стіни зовні оброблені старою штукатуркою.
Дахове покриття. Одна частина з керамічної черепиці, інша з шиферу. Будинок перебуває у придатному для проживання стані. Однак ремонт старий, тому проведення ремонту суттєво покращить комфортність проживання у житлі. Загальна площа 116 квадратних метрів, з яких житлова площа 63 квадратних метра. В складові частини будинку йдуть три кімнати, прохідне приміщення, кухня, ванна та комора. Біля будинку наявна велика відкрита веранда. На подвір'ї також розташована господарська будівля. Є паркомісця для декількох авто. Прибудинкова територія клиноподібної форми площею 10,6 соток зі звуженням у бік городу. Задня частина ділянки зайнята невеликим садом та городом. Наявне обладнання та комунікації у вигляді електропостачання, мережі газових труб для індивідуального газового опалення та твердопаливного у вигляді кафельної печі, індивідуальне водопостачання зі свердловини та водовідведення, лічильники та комунікації. Для запитань та детальної інформації обов'язково переходьте до телеграму за посиланням та не забувайте підписатися на канал. Продається будинок 2018 року побудови. Знаходиться у Черкаській області, в Шевченкове, Звенигородського району. Побудований з якісних матеріалів, стіни з газоблоку, утеплені мінватою. Дах металопрофільний, вікна металопластикові, веко. Фундамент 1,5 метра глибиною, підлога залита бетоном, світло три фази, вода в будинку, газ у дворі. Опалення від електричного і твердопаливного котла, що дозволяє неабияк економити. Поруч з будинком знаходиться сарай і невеличкий гараж. Кухня 25 квадратних метрів з зоною відпочинку, перекрита лінолеумом. Залишається вмонтована кухня, духова шафа та електрична поверхня. Вітальня 16,6 квадратних метрів, по ідеї господарів. З вітальні мав бути вихід на другий поверх. Підлога ламінат, без меблів. Кімната 25 квадратних метрів. Підлога з ламінату, має шафу.
Ванна кімната суміщена з туалетом у 6 квадратних метрів. Другий поверх за планом має 3 кімнати, але не зроблені. В цілому будинок придатний до життя, але вимагає доробки, що дозволяє майбутнім господарям втілити свої бажання. Спільний двір з гарними порядними сусідами, місце для стоянки машини в самому дворі, гарне сполучення з сусідніми селами. В селі є магазини, школа та дитячий садок з майданчиком для відпочинку. Для ваших запитань обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписатися на канал. До вашої уваги продаж добротного будинку у селі Вербова Тульчинського району Вінницької області. Будинок має гарне планування. Побудований з цегли, утеплено рідким пенопластом, пеноізолом та 10 см самого пенопласту. Дах шиферний, міцний цегляний фундамент, вікна замінено на металопластикові, вхідні броньовані двері. Є кондиціонер та супутникове телебачення. По вулиці протягнено кабель інтернету. Загальна площа будинку 86,6 квадратних метри. Три кімнати. Велика та простора кухня 17 квадратних метрів. Це мрія кожної господині. Має нову фурнітуру, вбудована духова шафа. Є місце під посудомийну машину. Паркет з лінолеуму та натяжної стелі. Санвузол суміжний з великим гідробоксом та пральною машинкою. Обкладено повністю плиткою. Три спальні – гостьова, дитяча та ваша. Всюди ламінат, виліплені стелі з гіпсокартону та переклеєні шпалери. Коридор перекрито деревом і має велику шафу-купе на всю стіну. Проведено комунікації у вигляді електропостачання, газопостачання, централізована вода, вигрібна яма. На вулиці є колодязь біля ваших сусідів. Опалення відбувається за допомогою двохконтурного газового котла. В будинку встановлені лічильники на світло, газ та воду. Розпочато будівництво господарських споруд – гараж, літня кухня, сарай та погріб. Все на стадії ремонту. Найбільше добудована літня кухня, в яку вже проведено світло та воду.
Просторий двір, засіяний травою. Біля будинку привезено камінь для побудови доріжок. 31 сотка приватизованої землі. Земля родюча, оброблялась. Навколо будинку бетонний паркан з воротами для заїзду автомобіля. До найближчого міста всього 4 кілометри. Є зупинка транспорту у 3 хвилинах ходьби. У селі є два кіоски та дитячий майданчик, побудований жителями, школа та садок, які знаходяться у місті. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб бачити нові оголошення.
Продається будинок у Закарпатській області, в селі Тюшка. Ця пропозиція актуальна для людей, які шукають нерухомість у горах або недалеко від цивілізації. Господарство з добрим під'їздом та невеликою відстанню до міст. Житлова будівля частково відреконструйована. Має дві кімнати, кухню, коридор та комору. Перекритий дах. Здійснено перепланування. Є електропостачання, твердопаливне опалення та криниця. Зручностей та умов для проживання наразі недостатньо, але це навпаки надасть вам можливість втілити своє бачення на рахунок ремонту. На подвір'ї є сад, достатньо родючої землі для городу. Багато відходів деревини на дрова. В літній кухні є піч та світло. Також є облаштоване місце для домашніх улюбленців. Є територія, на якій можна побудувати господарське приміщення. Відстань до траси 1,5 кілометри, до зупинки автобуса всього 500 метрів та до центру села 1 кілометр, у якому є магазини, бар, пошта та аптека. До найближчого гірськолижного курорту всього 15 кілометрів. Тісного сусідства немає, що забезпечує комфорт та тишу. На території також присутня броварня, яку можна розвивати і мати дохід. У кроковому доступі знаходиться ліс з джерельною водою та великою кількістю грибів. Детальніше, як завжди, у телеграм-каналі. Та не забувайте підписуватись.